Нове відео, новий огляд. Також ніж Civivi. Називається він Vision F G. Сподіваюсь, що це щось новеньке для вас. І вам буде цікаво подивитись. Бо для мене точно. В мене ніж Civivi Elementum, і всі інші, в принципі, для мене в новинку. Тому я дуже радий, що в мене випала така нагода показати вам ножі фірми Civivi. Як вам, до речі, попереднє відео? Я знімав вже про ножі Civivi. Я залишу про ножі, які я знімав на каналі. Взагалі, я залишу посилання під цим роликом. Зможете перейти, подивитись. Можливо, у вас буде бажання переглянути, про які ножі я знімав відоси. Також я залишу посилання, де можна придбати цей чудовий ніж з промокодом. Промокоди працюють на багато всілякого різного туристичного спорядження, на походи в гори, а також на різну їжу походну. Можливо, комусь буде цікаво. Переходьте, заощаджуйте, юзайте промокод. Також ви можете підтримати мою діяльність і мій туристичний канал, оформивши платну підписку на мій YouTube каналчик. А також можете залишити разовий донат. Всім вам величезне дякую за підтримку, особливо за фінансову. Завдяки цьому я не опускаю свої руки, працюю і кожного дня намагаюся знімати щось цікаве і показувати вам класні туристичні речі. Дякую за це. Переходимо до огляду. У попередньому відео про ніж Civivi я використовував ніж Opinel для того, щоб відкривати пакування ножа Civivi. Хоча в мене є ніж Civivi, я просто не хочу постійно одне й те саме вам показувати. В цьому відео використовую неймовірно чудовий ніж Terran Blade Jaguar. Мені він дуже подобається, я використовую його для дуже грубої роботи, а точніше для батонінгу для колки дров. Я вже його тюкнув, просто нема ніяк часу переточити, виправити. Можливо, потрібно навіть виробнику відправити. Все одно хочу ще один такий замовити з зеленим руків'ям. Запитаєте, для чого? Тому що, як на мене, це найкращий ніж для того, щоб колоти дрова. Тому що я готую для вас відоси про туристичні пічки. І, ну, в принципі, я думаю, що вам буде цікаво переглянути. Там цим ножем буду активно працювати. Ось таке пакування Vision F G називається. Модель сі двісті двадцять тридцять шість три. Вартість відразу вісім тисяч чотириста дев'яносто гривень, мінус десять відсотків за моїм промокодом MY CAMPING. Давайте відкривати, дивитись. Спочатку глянемо, що виробник поклав нам всередину. О, наліпка ось така, дивіться. Клас.
Civivi завжди знають, що покласти. Product use and warranty information. Як використовувати продукт і гарантійка. Перед використанням, будь ласка, натискайте на паузу, читайте. Гарантія. Lifetime, так, пожиттєва. Соціальні мережі Civivi. Maintenance – це як доглядати за вашим ножем. Найголовніше з цього, знову ж таки, це після використання все насухо протирати і не залишати ваш ніж брудним. Ось така от ганчірочка розгортається і можна протирати свій ножик, як хочете. Написано Civivi з одної з сторін. Дуже класна річ, така приємна. Також тут такі от рекламки, я так розумію. І тут вони нам показують свої або новинки, або топові моделі. Давайте подивимось, що вони нам показують. Elementum тут є. Best Buy. Так, Best E D C Knife. Button Lock Elementum два. Conspirator. Midwatch ось такий. Brazen. Класна, до речі, така форма в нього, цього Бразена. Baby Banter. Маленький, але дуже прикольний. Praxis. Elementum Utility. Тамаші. Дивіться, який класний. І тут, якби то воно, знаєте, як для цього, для батонінгу. Потрібно подивитися, я ще не дивився про нього. Так, і сам цей неймовірний ніж. Витягаю з пакування і показую вам ось цю красу. Неймовірну. Звісно, цей ніж у порівнянні з тим, що я показував вам у попередньому відео, цей більш стриманіший, як на мене. Отвори зроблені для полегшення ваги. Дуже класний і дуже цікавий. Що думаєте по ньому? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось така форма в нього. Дуже гострий. Якщо ніж хочемо закрити, то потрібно ось так натиснути зверху. Ось так. Підідвинути. Ось так він закривається. В закритому положенні він не фіксується. Він просто ось так падає туди всередину і все.
А у відкритому фіксується. Тому я спочатку думав, що потрібно ось так зверху натискати, виявляється, що потрібно ось так вниз. Оп. Ну, буду знати. Подивіться на цей дизайн і напишіть мені, будь ласка, як вам він. Чи подобається, чи не подобається. Кліпсу відразу бачу. Все можна відкрутити за бажанням, змастити, якщо є таке бажання. Матеріал клинка нержавіюча сталь Нітро V з чорним покриттям, або Нітро В, як її ще називають. Твердість сталі п'ятдесят дев'ять шістдесят один одиниці по Роквеллу. Профіль клиночка – це зворотній танто, думаю, що вам видно. Пряме заточування. Також сподіваюся, що видно. На вулиці трішечки темніє, тому вже фокус працює не дуже. Відкриття двостороннім шпеником. Ось він, з однієї сторони або з іншої, як вам зручно. Я от і з однієї пробував, і з іншої, і якось, в принципі, і так, і так нормально. Керамічні тут підшипнички. Фіксувальним механізмом є замок Superlock. Накладки руків'я зроблені з мікарти. Ось тут такі болтики під зірочку. Якщо у вас є така викрутка, то дуже чудово. Можна свій ножик змастити і обслужити. Кліпса ножа з нержавійки. Також чорного кольору. Довжина відкритого ножа двісті один і дев'ять міліметрів. Довжина клинка вісімдесят дев'ять і дев'ять міліметрів. Товщина обуху три міліметри. Довжина у закритому стані сто тринадцять і один міліметр. Товщина руків'я ось тут дванадцять і один міліметр, вага сто п'ятнадцять і чотири грами. Як завжди, в коментарях напишіть, що ви по цьому думаєте. Важкий, легкий, нормальний по вазі. Як вам ось цей замок? Чи подобається вам лезо інших кольорів? Ось тут, наприклад, чорне. В цілому мені дуже подобається. Особливо подобається, як ось ця мікарта лежить в руках. Дуже приємна на, на дотик. І також по цьому вашу думку хотів би дізнатись. І особливо по замочку напишіть, чи подобається таке вам, чи не подобається.
І ось ці шпеники, чи подобається вам таке, чи ні. Також хотілося б дізнатися. Зверху в нас, в принципі, тут упора нема. Тобто, окрім ось цього, напевно, більш нічого нема. Тобто тут нічого. Ось під палець можна тут палець сюди засунути і ось так от щось робити. Тобто, кому як зручніше. В цілому, руків'я досить зручне. Потрібно бути обережним. Хоча нічого не буде, якщо там вперед поїде ваш палець. Всім вам, шановні мої глядачі, я величезно дякую за перегляд. Сподіваюся, що цей ніж вам сподобався. Будь ласка, залиште мені зворотній зв'язок. Відповідайте в коментарях на питання, які я вам задавав. Чи подобається цей ніж, чи не подобається, чи подобається руків'я, чи подобається, як він взагалі виконан. Що ви по цьому всьому думаєте? Будь ласка, в коментарях пишіть. Всі посилання будуть під відео. Обов'язково заходьте, дивіться мій канал, мій контент. Можливо, вам буде цікаво подивитись мої відео. Вся корисна інформація, де придбати, промокоди на знижку, посилання на попереднє відео і так далі. Зазвичай в описі під відео все я залишаю. Бережіть себе і побачимось у наступних роликах.